Військовослужбовцям Нацгвардії та Державної прикордонної служби вручили нагороди. Подія відбулася сьомого грудня, а вручав відзнаки безпосередньо міністр внутрішніх справ Денис Монастирський.
Сьогодні один із найбільш відомих в світі журналів «Таймс» визнав президента України Володимира Зеленського людиною року, а український народ – народом року, який проявив і показав на весь світ свою силу, свою міцність, свій дух. Дійсно, ми з вами живемо в унікальний період, пов'язаний з багатьма звитягами, про які будуть згадувати наші нащадки, про які будете ви розказувати своїм побратимам, своїм дітям та онукам. Але, звичайно, не можу не згадати в цей момент про ціну, яку ми платимо за цю перемогу. Скажу відверто, кілька хвилин тому дізнався, що на Херсонщині загинув начальник Головного управління Національної поліції в Черкаській області, який з приданим загоном там допомагав херсонцям, Михайло Коротченко. З ним загинули десятки тисяч наших побратимів за цю страшну війну. Вшануємо пам'ять всіх загиблих, хвилину мовчання. Дякую, прошу сідати. Але ми з вами розуміємо, що найголовніше бої ще попереду. Наша перемога ще не завтра. Наше, до нашої перемоги треба дойти, довоювати. І кожен з вас зробив свій внесок в цю перемогу і зробить його завтра, сьогодні і післязавтра.
Денис Монастирський також відзначив, багато військовиків-гвардійців та прикордонників пройшли важкі випробування боями в Рубіжному, Сєвєродонецьку та інших вже відомих всьому світові локаціях цієї війни.
Є ті, які вели безперервний бой протягом восьми годин супротивникам. Є командири, які прикривали відхід своїх побратимів, підлеглих і були поранені. Є ті, хто допомагали Отримати очі нашої армії, бачити дрони ворожі, безпілотники, сили їхньої авіації і допомагати їх збивати. Є багато-багато інших, які увінчали себе цими подвигами. Я вам всім бажаю, я нам всім бажаю побачити перемогу. Я нам всім бажаю наблизити її якомога скоріше. Дякую вам від президента України Володимира Зеленського, від всього уряду, від мене особисто моя шана і повага вам і всім тим, хто поруч з вами. Слава Україні! Ще раз дякую всім вам, вашим командирам, саме за участь, за співпрацю, за братерство, яке проявляєте ви на полі бою, командири керуючі, і в структурі М В С у нас саме в єдності ми добиваємося успіхів і перемоги. Слава Україні!